В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово на цей день сьогоднішній і бачимо епізод, як Ісус зціляє цього хлопця. Треба розуміти, що в цій самій главі, чуть вище, відбувається подія преображення, тобто Ісус на горі бере з собою трьох учнів, а знизу лишається 9. І от що вони там роблять? Ну, та щось говорять між собою під горою. Що ну, туди-сюди, як справи, якісь такі свої балачки. І тут приходить один чоловік, який має потребу, син нездужий. І він просить: поможіть мені. Хлопці кажуть так, без проблем. Та ми зараз раз-два помолимось, він буде зцілений. Коли ми гортаємо кілька сторінок так трошки нормально назад, то цей Ісус вже посилав всіх апостолів по двоє і дав їм владу, що вони йшли і зціляли, виганяли бісів, друге, третє, четверте робили, проповідували. І знаєте що? Вони йшли і це робили. Вони зціляли, вони виганяли бісів, вони проповідували, люди слухали, їх захоплювали з ними. Люди взагалі дивувалися, в шоці було, як тут люди зціляються, неймовірно. Учні вже це робили. І учні знають і бачать, як це через їхні руки, через їхню молитву люди зціляються, біси тікають геть. Вони знають, як це. І, відповідно, коли цей чоловік приходить, вони думають так: ну якщо ми це вже робили, то нема проблем. Зараз знову зробимо. Які проблеми? Нема проблем. Вони моляться, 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 вони там, може, руки кладуть, може ще щось, і нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Вони зціляли, а тут не можуть зцілити. Вони виганяли бісів, а тут не можуть вигнати того біса. Що таке? Вони далі починають говорити. Якщо б ми дивилися трошки більший контекст, а ще б взяли інші Євангелія, то видно, що крім апостолів, крім людей, які там були навколо, крім цього тата з сином, були ще й фарисеї. Що вони там робили? Та от сперечалися. Вони сперечалися, учні з фарисеями. Ті хотіли доказати, що ми зараз зцілимо, а фарисеї навпаки казали, що ви тут кіно показуєте, кого ви з себе робите, нічого у вас не вийде і нічого не виходить. І вони там сперечаються. Іншими словами, в принципі, замість того, щоб думати, як допомогти цьому хлопцю, вони думають про те, хто тут сильніший. Вони думають про те, хто тут правий, хто тут в правді, хто тут краще знає, хто тут кому що покаже. От що вони думають. Вони вже і до кінця й не бачать того хлопця.
І що далі? Приходить Ісус з гори, жорстко каже до всіх, в тому числі і до учнів своїх: роде невірний та розбещений, доки я маю бути з вами, доки вас терпітиму, приведіть його сюди. І він бере і зціляє. Як так? Ті мучилися, хто зна скільки годину, 2-3, молилися, і нема ніякого результату. Тут Ісус приходить, раз, два, і все, і людина зцілена, і біс вийшов. Справа, власне, далі в тому полягає, що ці учні, вони надіялись на себе. Вони забули, що цю владу і силу, все, що вони до того часу робили, це не вони такі мудрі, це не вони такі сильні, це не вони такі таланти й дари, це не вони знають, як то правильно молитися. Ні. Це Бог через них діяв, це Бог дав їм владу, це Бог зціляв, не вони. Не вони. А тут, перебуваючи в суперечці з фарисеями, вони почали надіятись виключно на себе. Вони вже не дивилися на Бога, вони на себе дивились. Зараз я покажу, як то має бути, як то має зцілятися. Один чоловік захотів подивитися і побачити вночі місяць. І от він взяв собі, сів в хаті і чекав, коли той місяць вийде. І от він вже знає, подивився в інтернеті, хмар ніяких немає, дивиться в віконечко, дивиться, дивиться, нема того місяця, нема, немає, нема. Думає, що таке? Чи місяця нема? На другий день, думає, йду в іншу кімнату, там більше вікно, розміри більше, точно побачу той місяць. Йде в ту кімнату, дивиться, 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 нема місяця. Думає, ну так, виходжу на двір. Третій день, виходить на двір, дивиться, нема місяця. Вилажу на дах, купляю телескоп і дивлюсь, ну як, хочу подивитися на той місяць. Дивиться, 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 нема того місяця. Думаю, що таке? Показує, що ніяких хмар не має бути. Я вже все зробив, я вже і вікна, вже на двір вийшов, ну тут дивлюся, ну що таке? І він з того, знаєте, розпачу десь пішов до себе в кімнату, ліг на ліжко. І тут дивиться з протилежного боку кімнати невеликий промінь якийсь. Він підходить туди і дивиться, там дірка в стіні. Він дивиться туди і бачить місяць. Цей чоловік, так, бажаючи подивитись, поглянути на той місяць, забув, в яку сторону дивитися.
Він дивився в протилежну сторону. І ніякі великі вікна, і ніякі телескопи, і що би там він ще не робив, він би його ніколи не побачив. Бо треба дивитись в другу сторону, протилежну сторону треба дивитися. Ось подібно з цими хлопцями, апостолами. Вони не туди дивляться, хочуть зробити добро, хочуть, але на Господа треба дивитися, а не на себе. На Господа. Тому, коли вони підходять до Ісуса і кажуть, чому ми не могли його вигнати? І Він каже, через вашу маловіру, а далі продовжує. Цей рід бісів виганяють молитвою і постом. Чому молитвою і постом? Тому що перший піст – це коли я обмежуюсь. Це коли не я щось собі хочу, не я себе задовольняю, а думаю, в принципі, про щось більше і вище. Я щось не їм, чи не п'ю, чи щось не дивлюсь, чи щось заради того, щоб відкрити своє серце для Господа. Я на нього дивлюсь, його шукаю. І так само молитва. Молитва – це не відчитування тексту, це не щось там, не знаю, здійснення ритуалів різних. Молитва, каже нам катехизм, це є розмова з Богом. Розмова, а якщо розмова, то треба дивитись на нього, треба з ним говорити, треба навпроти нього бути. Не на каменя, не на дерево, не на себе навіть, а на нього. І ось тоді, коли ти дивишся на нього, коли ти маєш цю розмову з ним, коли ти так в чомусь себе обмежуєш, щоб відкрити місце в серці для більшого, ось тоді ти можеш робити великі речі. Не ти, а Він, який є в тобі. Господи Боже наш, Ти в сьогоднішньому Євангелії також говориш, що якщо б ми мали віру, як зерно гірчиці, то сказали цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться. І це є приказка єврейська, яка говориться, що моя проблема така велика, як гора, і її неможливо здвинути ні вліво, ні вправо. То наш Господь сьогодні говорить, яка би не була твоя велика проблема, яка би гора не була завелика, якщо ти маєш віру, але далі і молитву, і піст, щоб рости в цій вірі, то ти можеш її двигнути. Боже наш, просимо Твоєї благодаті, наповни наше серце великою вірою, наповни молитвою і постом. Просимо Тебе, Боже, зроби, щоб очі нашого серця шукали і дивилися на Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!